Унаслідок вчорашнього вибуху катера берегової охорони вже двоє загиблих. Сьогодні у морі виявили фрагменти тіла командира екіпажа судна. За даними прикордонників, у момент вибуху на облавку було семеро людей. Один постраждалий помер у лікарні Маріуполя. Про деталі пошукової операції розпитаємо кореспондента «Событий» Людмилу Горбач. Вона на зв'язку зі студією із Маріуполя. Людмило, яка остання інформація?
Вітаю, Ганно. Сьогодні в штабі антитерористичної операції повідомили нові деталі трагедії, яка сталася напередодні тут, в Азовському морі, неподалік одного із пляжів міських. Люди, які відпочивали в той момент на узбережжі, дуже добре бачили і сам вибух, бачили, як пішов дим, і навіть деякий час спостерігали, як катер іде на дно. А, майже одразу рятувальники змогли дістати шістьох сім, семи людей, які були на той момент на борту катера. Також в штабі антитерористичної операції нам розказали, що судно лишень вийшло із місця стоянки, і прикордонники побачили якийсь підозрілий предмет, намагалися його підтягти ближче до корми, щоб роздивитися, що то саме було. І в цей момент стався вибух. Сьогодні в штабі антитерористичної операції пояснили, що саме підірвало катер.
Причиною став саморобний вибуховий пристрій, який придрейфував морем зі сторони окупованих територій. Він складався, дуже просто був зроблений, це дерев'яна основа, пінопласт, якийсь балон і маячок, який імітував радіобуй.
Семеро людей на той момент було на борту, як я вже сказала. Шістьох майже одразу рятувальники дістали з води. Всі вони мали поранення, всіх їх доправили до лікарні міської, Маріупольської лікарні швидкої медичної допомоги. І вже там медики боролися за життя цих людей. У досить важкому стані були деякі постраждалі, і врятувати одного з них не вдалося. Як сказали медики, всі ці люди були безпосередньо біля місця вибуху. І ось як вони коментують стан потерпілих, які потрапили у лікарню.
Это травмы, связанные с повреждением головы, грудной клетки, конечностей. Это тупая травма внутренних органов, повреждение глаз. В общем-то, тяжелые травмы у всех. После оказания помощи все раненые были эвакуированы в госпиталя Украины.
Чоловік, якого врятувати медикам не вдалося, який помер уже в лікарні, був цивільним. У міліції зараз з'ясовують всі обставини, і в тому числі, що він робив на катері. А, а також загинув командир екіпажу цього катера. Про це стало відомо сьогодні. Сьогодні про це повідомили у штабі антитерористичної операції. Від учора, від вечора він вважався безвісти зниклим. Його намагалися розшукати рятувальники, але знайшли лише рештки його тіла.
Також е, також правоохоронці просять, і прикордонники просять, і військові просять е, усіх, хто знаходить якісь підозрілі предмети на воді, повідомляти про це, самотужки не намагатися дістати нічого з води, самотужки не намагатися нічого розібрати, просто кликати фахівців, які зможуть знешкодити потенційно небезпечні предмети. Анно.
Дякую. Людмила Горбач із Маріуполя, де сьогодні знайшли тіло ще одного загиблого внаслідок вибуху катера прикордонної служби.